Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Такий от ранок. Небо, ну, зрозуміло, і хмарки, і блакитне чуть-чуть. Трошки. Сьогодні у нас вже п'яте лютого дві тисячі двадцять шостого року, четвер. Йду на роботу, все як завжди. Але ранок не все як завжди. Сьогодні зранку прямо бухає тривога. І близько сьомої бух. Потім ще вибух. Світла немає. Вчора з вечора не було, сьогодні зранку вже вимкнули світло, вночі було. Не знаю, буде світло чи ні на роботі. Без світла дуже погано. Та й ці вибухи це недобре. Щось домовлялись, домовлялись. Ні до чого не домовились, на жаль. Домовляли, домовились далі домовлятися. Ну, хоч так. Сьогодні четвер. І це гарно. Ні, п'ятниця гарніше. Морозець мінус сімнадцять, я, мабуть, вже казав. Потеплішало. Ну як потеплішало? Вчора мінус двадцять один, сьогодні сімнадцять, це тепліше, але щось таке, чи вітерець, ну, не дуже. Не дуже. У хаті, ну, опалення працює, але так, теж не дуже. сімнадцять. Ні, ну, можна, можна. Як каже бабушка, бабуся, аби не хуже. Не, да, не хуже. Ладно, будемо сподіватися, і вітерець. Будемо сподіватися, ранок почався якось. <clears throat> Все. Чекаємо на весну. Чекаємо на мир. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного четверга, мої любі. Пока.